Біологія і екологія 10 клас. Урок 7. Неклітинні форми життя. Віруси. Які особливості організації та функціонування неклітинних форм життя? Неклітинні форми життя – це автономні структури на молекулярному рівні організації життя, до яких відносять віроїди, пріони та віруси. Спільними ознаками цих форм життя є субмікроскопічні розміри, відсутність клітинної будови, внутрішньоклітинний паразитизм, здатність зберігати свої ознаки та змінюватися під впливом умов, здатність до самовідтворення. Віроїди – це неклітинні форми життя у вигляді одноланцюгової кільцеподібної РНК, що не кодує білків. Віроїди було відкрито в 1971 році американським біологом Дінером. Віроїди потрапляють у клітини організму хазяїна під час його вегетативного розмноження за допомогою комах або механічним шляхом у разі пошкодження. Віроїди можуть завдавати значних збитків рослинництву, оскільки спричиняють віроїдні захворювання. Пріони – це неклітинні форми життя, що є білковими частками без нуклеїнової кислоти. Пріони складаються із особливого білка, який існує у вигляді двох форм – нормальний білок та аномальний, що відрізняється вторинною структурою і здатний перетворювати нормальний білок на собі подібний. Особливостями пріонів є відсутність власного геному, висока стійкість до температури, ультрафіолету, радіації. Пріони не розпізнаються імунною системою як чужорідні білки і не провокують імунної відповіді. Відкрив пріони в 1982 році американський біохімік Прузінер. На сьогодні пріони знайдено в клітинах бактерій, дріжджів і савців. Віруси – це неклітинні форми життя, які є внутрішньоклітинними абсолютними паразитами. Наразі близько 5000 видів вірусів ідентифіковано, але вчені вважають, що їх існує понад мільйон. Відкрито віруси в 1892 році російським ботаніком Івановським. Віруси мають капсид з білкових частинок капсомерів і нуклеїнову кислоту – серцевину. Структуру, що містить нуклеїнову кислоту і капсид, називають нуклеокапсидом. Повністю сформована інфекційна вірусна частина називається віріоном. Унікальна властивість вірусів – різноманітність організації генетичного матеріалу. Вірусна нуклеїнова кислота може бути представлена одно- або дволанцюговими молекулами ДНК чи РНК. Для вірусів характерна специфічність, що полягає в можливості взаємодії вірусів лише з певними рецепторами клітинних мембран. Основними систематичними одиницями для вірусів є порядок, родина, рід та вид. Яке походження вірусів?
Шляхи й механізми еволюції вірусів ще недостатньо вивчено. Існує декілька гіпотез походження вірусів. Гіпотеза регресивної еволюції, гіпотеза паралельної еволюції та гіпотеза скажених генів. Найбільші зміни у поглядах щодо походження вірусів стали внаслідок відкриття велетенських вірусів – мамавіруси, мімівіруси та мегавіруси. У велетенських вірусів виявлено гени білків, що їх раніше ніколи не виявляли в жодного з вірусів. Але й це ще не все. У мамавірусів виявлено суперпаразити – вірофаги-супутники. Філогенетичні дослідження нововідкритих велетенських вірусів можуть свідчити на користь гіпотези регресивної еволюції, згідно з якою віруси виникли від клітинних істот шляхом спрощення і є таким чином найдавнішими істотами на Землі. Або, можливо, велетенські віруси пішли від менших ДНК-вірусів шляхом поступового накопичення додаткових генів. Порівняння геномів велетенських вірусів з аналогами в доменах бактерій, археїв та еукаріотів свідчать на користь гіпотези про те, що віруси – це живі істоти, які можуть становити окремий домен органічного світу. Їх протеоми схожі на такі самі в багатьох бактерій, однак у вірусів наявні білки, що їх немає у клітинних організмів, а це свідчить про особливість їхньої еволюції. Як віруси взаємодіють з клітинами? Віруси не можуть самостійно поширюватись у природі і допомагають їй у цьому комахи, кліщі, ґрунтові нематоди, рослини-паразити, людина. Шляхи проникнення вірусів до організму хазяїна бувають різними. Повітряно-крапельний шлях, з їжею та водою, крізь покрови тіла, під час переливання крові та хірургічних операцій, статевим шляхом, за участі переносників, з пилком рослин. Залежно від властивостей вірусу і клітин хазяїна, а також умов середовища, розрізняють такі основні типи взаємодій вірусів із клітиною. Продуктивна інфекція. Розмноження вірусу призводить до руйнування і загибелі клітини. Абортивна інфекція. Взаємодія, за якої клітини залишаються живими, а дозрілі віріони не утворюються. Вірогенія. Геном вірусу поєднується з генетичним апаратом клітини і під час поділу клітини може тривалий час передаватися дочірнім клітинам. Через деякий час за певних умов починає розмножуватися і спричиняє загибель клітини.